Всіх вітаю, любі друзі. Прийшла така в мене посилочка красива. Зараз подивимося, що всередині. Досить швидко прийшла, я аж здивувався. Жоден з трек-номерів, які в мене є в програмі, ну, не відслідковується, там вони якісь ліві. Зараз подивимося, що це таке. Позаказував всякого багато цікавого. Можливо, так, а що це? X. А, можливо, це міліометр. А, ні, це не міліометр, це DC-DC перетворювач. У мене є план зробити акумулятор на 48 вольт. Для інвертора на 48 вольт. І цей DC-DC перетворювач мені в цьому допоможе. Я вже такий замовляв і я спалив його. <laughs> Це було давненько. Але я не пам'ятаю, було перенавантаження. Там з-під транзистора аж припой витіснився. <clears throat> Так, ось. Так, це все. Ось такий пристрій. По-моєму, я замовляв на 40 ампер. На 40 чи на 30. Ось такі колодочки. Якось. Я їх все одно перепаюю, тому що тут, якщо на 30 ампер буде втрата. Так, відкривайся. О. Такі колодочки маленькі на 30 ампер, ну я не знаю. Якось не особо. І тут, що мене <clears throat> дуже зацікавило, ось цей перемінний резистор може відрізати понизу. Тобто, якщо ви виставили на 12,4, він вимкне перетворення, то він вимкне на 12,4. Дуже, ну, цікаво. Так, тут десь напруга, ну і струм. Давайте ми його перевіримо, напевно. Так, я візьму свій лабораторний блок живлення. У нас, якщо чесно, зараз світла нема. Але ми задіємо інвертор.
Мені тут за кадром кажуть, що я трошки набрехав і світло вже є. Но в мене все одно рубільник виключений, так що я все одно живлюсь від акумулятора. Так, треба знайти мультиметр. Ось і мультиметр. Так, в мене тут 14. Так, видно, 14,6. Давайте так, як він прийшов, подамо напругу. Так, де тут плюс, де тут мінус. Так. Ось тут плюс, ось тут мінус. Головне перепутати. А то, якщо не перепутаєте, то у вас все вийде. Блять. Так, чуть-чуть викрутим, щоб було зацепитися. За що? Щось погано. Ось так. Трішки викрутим. Угу, есть. Так. Так, плюс-мінус. Так. Оце плюс, оце мінус. Ось це мінус, ось це мінус. Ось це плюс. Так. Хоч би нічого не бахнуло. Не люблю, коли бахкає. О, так, маленька іскорка. Ну і подивимося, що на виходу. Так, до речі, хочу попередити, він повишає аж до 90 вольт. А це не дуже приємно, коли тебе кусає 90 вольт. Так, що у нас на виході? На виході у нас 51,9. Так, і ще я не сказав, цей DC-DC перетворювач має CCCV, тобто <clears throat> обмеження струму, обмеження напруги. Тобто заряджати. Так. Спробуємо якось покрутити. Буде змінюватись взагалі чи ні. Так. <clears throat> Так, якби є ще так, оце CV написано. Це CC. Значить, це струм, а це напругу. Зараз подивимося, наскільки я правий. Крутим, крутим. Так. Так, щось змінюється. Угу. Дуже добре.
Ну, я задоволений, якщо чесно. Цяцька, звичайно, не дуже дешева, але якщо альтернатив немає, якщо брати зарядку якусь з високою напругою і струмом, то вони ну прям космічних цін коштують. А я собираюсь використовувати блоки живлення від комп'ютера. Я вже ось підготував такі блоки живлення, два штучки. Буду живити. Вони не сильно потужні. Тут так, фокусуйся. Раз, два, три. Так. Оскільки там по 15 ампер, 12 вольтова лінія. Ну, якщо послідовно їх будемо з'єднувати, то це виходить 24 вольта 15 ампер. Ну, типу, нормально. Чим і вийшло в 300 гривень. Ну, будемо ще спостерігати, тому що ці блоки, вони капризні і при асиметричному навантаженні відмовляються працювати. Ну, заодно і перевірю, наскільки, можливо, не всі, а можливо і всі. Так, дякую вам за перегляд, за таку маленьку розпаковочку, демонстрацію. Всім здоров'я. Ну і до наступної зустрічі!